СБУ затримала прикордонника, який намагався злити ФСБ інформацію про охорону північних рубежів України. Сталося це в ході спільної спецоперації контррозвідки Служби безпеки і внутрішньої безпеки ДПСУ. Фігурантом виявився інспектор Чернігівського прикордонного загону. Ще до початку повномасштабного вторгнення посадовець був завербований кадровим співробітником ФСБ. Після 24 лютого минулого року ворог активував свого поплічника для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України в умовах війни. Насамперед агресора цікавили бойові розпорядження та план заходів щодо інженерно-технічного обслуговування державного кордону в межах Чернігівської області. Саме ці секретні відомості російський агент мав знайти, сфотографувати, а потім передати своєму куратору з ФСБ через месенджер у Телеграм. Розвідінформація потрібна була окупантам для підготовки та проведення серії диверсій у прикордонних районах на півночі України. Йдеться в повідомленні Служби безпеки України. Зловмиснику повідомили про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому вже обрали запобіжний захід тримання під вартою. Триває розслідування.